Прокурор Луцького району Сергій Масалов не погоджується з рішенням про його звільнення із займаної посади та вважає протиправним. Про це свідчить його судовий позов до Волинської прокуратури. Сергія Масалова звільнили через неналежне виконання службових обов'язків. Тепер правоохоронець просить суд визнати протиправним наказ про його звільнення та скасувати його. На перше судове засідання екс-прокурор з'явився, але не взяв із собою жодного документа, який би посвідчував його особу. Тож у справі оголосили перерву та чекали, доки позивач візьме вдома документ. Однак після перерви на суд Сергій Масалов уже не приїхав. Свою відсутність він пояснив проблемами зі здоров'ям. Разом із Масаловим наказ про звільнення оскаржує і старший прокурор Луцького району Роман Довжик. Той, на відміну від колеги, на продовження судового засідання прийшов. Сьогодні суд постановив роз'єднати одне провадження щодо двох правоохоронців у два різних та призначити нові дати розгляду справ по кожному з них окремо.